Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І перед тим, як почати виконувати місію, я хочу пройти академічні заняття. І давайте ми їх пройдемо, хоч один пройдемо. І так, я поспішаю на урок трудового навчання. Так що ми прибули. я в Ай, кейс, аміновій моді, соответственно, йде до верх. Я хам, хам. І що ж це робиться зі мною? Що за чорна смуга у мене? Давайте може я помиляюсь. Ось так. Підварюємо. Трохи клавіатуру розвинув, але нічого. Я пройшов. Але після цього уроку я хочу зразу почати місію виконувати. То давайте її виконаємо. Чи можливо дочекаємось наступного уроку? Він має десь через годину початись цей, наступ, цей наступний урок. Я не знаю, навіть що говорити, бо наче нічого коментувати мені. хоч щось. Але я не знаю навіть чим. І так він скоро має цей дзвінок пролунати. Ось і він. І урок у нас фотографування. О, невдале фото. А як мені робити ці знімки? Як мені робити ці знімки? І куди мені треба вийти? до випускного альбому. Я вже зрозумів як. А, не вдали фото трохи. Не то. О, нові фото додано, чудово. А, до класу. І що нас там буде? О, пройшов я. Випускний альбом відкрито. Так що заняття закінчилось, треба бігти, виконувати місію. Це ще поки ще зима, але я вимушено одягнув шкільну форму, тому що треба бути завжди на заняттях. І поки зима незручно мені скейтбордом ганятись. Ось так, ось так, ось так. це маркер. Місія називається Жлові квартири. Well, Okay, but now Johnny and his boys won't even speak to me boys can get really jealous when they find out you've been kissing another boy. It wasn't like that. I'm not like that. Okay, but I left all my things in the abandoned tenements where they hang out My address book my keys my perfume my lipstick Even my laundry everything now. I've got nothing I don't have much money. That's too bad. Maybe you could get them back for me? You want me to steal your stuff back from a bloodthirsty mob of angry greaseballs? I'd be very grateful, Jimmy. <laughs> very grateful. у <laughs> квартиры. де ж вони знаходяться ці квартири. Давайте переліземо. Ай тут надто повільно. Але тут я зможу відірватися. Радіотранзистор. Давай залазимо. Зберіть речі лоли. Тільки де ж вони ці речі. Знайдіть спосіб знести стіни. Раз. А ну йде сюди. Людина безвольна бита робить свою справу. Ось так тобі. Е. Ось так тобі. Ось. Адресна книжка, лоли. Де там ще? Ану, підходьте. Зараз я вам перцю всиплю. Тут нікого немає. А ось в цій кімнаті що у нас тут. Так. Має ж бути якась стрілочка. А ось кого, я бачу. Ну привіт, хлопці. Е, я зараз тобі перцю. Ось так. Е. Ось так тобі. Тримайте... е! Ось так вам. Ось так вам. Так, перцю я вам сипав. І так. Треба знайти спосіб, як ці стіни проламати. А, тут є другий поверх. Де моя рогатка, тримай, тримай ось так. Так, рогатка. Тримай. Ось так тобі. Перші летять тобі. Ну, все, гайда. Ось так тобі палицею. що у нас тут помада лови. Губна помада. Тримай? Тримайте аляхамха, вони всі стріляють. Тримайте вам перцю, всиплю. Буду ухилятись від цих куль. Ось так тобі. Що, перчику отримав? І так, що у нас тут? Тут поки що нічого, а тут... Щось має бути щось здорове. Скажімо так. Що це? О, мішок для білизни. О, вот юду? Оооооооооооо. Ох, це кувалду, ти знаєш, жовчувача. Ай він. Раз, треба рогатку підготувати. Тримай. пляха муха. Десь я застряг трохи. Тримай, Нортон. Так я його буду довго, хоча я в мене по зубам протикувалди. Надто близько я не стану підходити. Тільки ускладнення тим, що камера не зручна. Далі подалі від нього. Ось так тобі. Ось так тобі. Я дуже сильно перця тобі всиплю. Ось так тобі. Зараза. О, використа використати алду нортона, щоб дістати деякі з речі лоли. Раз. Ось так. Ось так. Нічого собі, це здорове на кувалду. Так, розтрощили. О, ключі лоли. Те ще треба. Ось так. Так, вперед. Чи, чи це той самий шлях, яким я пройшов? Так, трохи заплутався. Раз, ось вихід до сходів. Маємо. О! Флакон парфумів. Ось так. Відчиняємо. О. Повертаємось до лоли. Якомога швидше. Тут на скейтборд якось повільно я розганяюсь. Ось так. Раз, пішки побіжу. Чим швидше, тим краще. Так, у мене мало здоров'я, щоб просто зістрибнути. І куди я це поїхав? бляха муха І куди я це поїхав? Тут не можу я скейтбордом. Тут одразу ж велосипедом їхати. тут уже те що треба. Дякую, дякую. You're great. Hey. О, винагорода 20 баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!